Ми в аптеку звертаємось рідко, у нас є гарбузи, у нас є мед. Займаємося, як то кажуть, профілактикою. У нас вже почався сезон збору гарбузів. Ми вже йдемо трохи в ногу з часом, почали вирощувати голонасінні. Цього року в мене два сорти. Є штирийський, це голонасінний, і є так само Ольга. Ну, мені штирийські більш вони імпонують, їх більше зернята, більш налиті. Тут все органічне, бачите, зілля росте, ми не кропимо хімію, тому що ми їх реалізуємо людям. Це беруть на ліки, беруть на олію. Дуже великий вміст олії, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти двох процентів олії в цих штирийських. В Ольги чуть менше, вона більш салатна. От у нас тільки тут площа цих. Якщо будуть прості гарбузи, бджоли перепилюють, і вони вже все, вони вже, шкурочка в їх появляється, вже все, це не ліквід. Якщо прости, от у нас є українська багатоплідна, вона дає, ну на наших ґрунтах, я там не знаю де, скільки, шістсот-сімсот кілограмів з гектара, то ці дадуть триста-чотириста гектара. Ми навіть гній не даємо, того що гній дуже багато там паразитів. Гній не рекомендується. Це тільки перегній, другий, третій рік цей ще гній полежав, от тоді він дається сім-дев'ять кілограм. Це середній гарбуз, є більше, є менше. Оцей маленький, це вже він піде на корм. Насіння вже в його буде неякісне, вже воно буде більш пусте таке, це вже такі, можна сказати, на корм ідуть. Моя команда, я ж не сам цим займалась. Мене от дочка є, дружина є, от вони якраз це, цим займаються. От зараз вони вибирають оці наші голонасінні штирийські. Ходіть, подивимося, як вони цим займаються. Оце таке з українське багатоплідне. Але якщо взяти по корисних цих, це цього треба кілограм насіння з'їсти, а цього двісті грам. Це штирийський сорт, це перша репродукція. Ми його брали елітою. Бачите, який він хороший, красивий. Українська багатоплідна привезла.
О, ті біленькі. Ну, я їх окремо вибираю. Ті туди, ті туди сортую. Це ще зараз тепло, то добре. А як холодно, то холодно в руки. Ось ті, як ми кажемо, в нас називаються вони лушпахи. Згодовуємо худобі, птиці багато маємо, худоба, корова маємо, п'ятеро свиней. І вони це теж люблять і під'їдають добре. Так що воно в нас теж не пропадає.
У нас це довгий процес вибирання йде. До, до самої зими, навіть буває, що до самого Нового року.
Вибираємо насіння, то е, якісь е, історії розказуємо одне одному з мамою, якісь смішні історії, чи, можливо, анекдоти якісь, гуморески. Мої дні швидше проходять, так є чим зайнятися. Трохи сумно так сидіти самі, а батькам допомагаю, то якось веселіше воно.
Це у нас звичайний холодильник. Чоловік його переобладнав на таку сушку, і де ми сушимо ці диньки. От, оце в нас сорт голонасінні такі диньки. А, а це ще отакі є звичайні білі диньки. Це вже висушені такі голонасінні, їх ще потрібно перевіяти.
Ринкова ціна, розумієте, як на такі, на, на їх ціна в середньому, в середньому, такі як наші, триста гривень кілограм. Це середня ціна. Є, продають, можна, ну, до чотирьохсот гривень є ціна, ну, але це вже калібровані, вибрані. Заготівельники у нас вони не оцінені, ці дині, насіння це, беруть всього-навсього на п'ять гривень, більшу дають ціну, як простих. Зараз дуже багато і фермерів починає. В нас то не так, Ровенська область, там дуже мене є знайомі, що вони п'ятдесят-шістдесят такі маленькі, а вже більше господарства. От насіння я брав, це господарство, воно займається вже таким виробництвом, це їх шістсот гектарів такого штрійського, ну, але вони, бачите, вони обробляють, у них вже не то. Але вони здають, ну, то ясно, олійні там це, на лікувальні, це вже офіційно йде в них, ну, об'єми такі. А ми так, як то кажуть, для себе, для душі.